Поліція, відчиняйте двері.
Поліція Києва затримала чоловіка за підпал 12 автівок військовослужбовців. Фігурант власноруч виготовляв саморобні запалювальні пристрої та кріпив їх на автомобілі військових. Оперативники карного розшуку столичного главку викрили чоловіка при спробі знищити 13-й транспортний засіб. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. До Деснянського управління поліції Києва стали надходити повідомлення про підпали транспортних засобів на різних вулицях району. Поліцейські з'ясували, що всі авто були пошкоджені за допомогою саморобних приладів. За словами начальника столичного главку Дмитра Шумейка, до встановлення та пошуку зловмисника одразу долучилися слідчі, оперативники управління карного розшуку та кримінального аналізу поліції Києва, а також фахівці департаментів кримінальної поліції Національної поліції України. Наприкінці 2022 року мешканців Деснянського району потрясла серія підпалів автомобілів. Для розкриття цих зухвалих злочинів залучалось багато сил поліції. Кращі оперативники та слідчі проводили складні, тривалі експертні дослідження. Більше тисячі людей допитано як свідків. Десятки людей відпрацьовувались оперативно. Проаналізовано сотні гігабайт відео. Пошуки ускладнювались тим, що підпали вчинялись у період перебоїв з електропостачанням та освітленням вулиць під час ворожих обстрілів міста. Встановлено, що усі користувачі автомобілів були військовими та особами, що мають відношення до сил оборони. Тому, крім проведення негласних слідчо-розшукових дій, поліцейськими за участі СБУ проведено контррозвідувальні заходи.
Відчувши, що правоохоронці вийшли на слід, зловмисник зупинився. Втім, не зупинялись слідчі, оперативники, експерти, аналітики. Під час розслідування цих злочинів ми розкрили багато інших злочинів: крадіжки, грабежі, незаконне поводження зі зброєю. Поліція звернулася до органів місцевої влади щодо встановлення камер спостереження у районі, де їх, на жаль, обмаль. У липні поточного року зловмисник знову підпалив декілька автівок військових. Втім, системна оперативна робота, цілодобова робота дала свій результат. Зібравши інформацію по крихтах, співставивши велику кількість фактів та подій, проаналізувавши гігабайти інформації та висновки експертів, до нашого поля зору та оперативної розробки потрапив 35-річний місцевий мешканець, який переїхав до міста Києва з іншого регіону у 2014 році. Він був затриманий на гарячому під час закладки запального пристрою до автомобіля військового. З собою він мав ще один запальний пристрій. Пристрої останній виготовляв сам, які спрацьовували самостійно за визначеним часом. Свої дії затриманий пояснив негативним відношенням до військових. Перевірка його причетності до інших злочинів, у тому числі проти основ національної безпеки України, триває. Судом щодо негідника обрано запобіжний захід тримання під вартою.